Свобода слова – невід'ємна частина існування об'єктивних ЗМІ. Проте, як би парадоксально не звучало, вільнодумство в нашій країні пов'язане із судовими позовами. Яскравим прикладом є висвітлення так званого звірячого злочину. Колишній підозрюваний, нині позивач Рустам Агаларов судиться із трьома редакціями, на його думку, за висвітлення недостовірних відомостей.
Цій темі було присвячене обговорення, яке відбулося двадцять четвертого червня в редакції газети «Буковина». Головний редактор газети «Буковина» Ісак Анатолій пояснює ситуацію так.
Рішення іменем України встановили, що, значить, да, що ми, що газета, автор і газета «Буковина» мають позов задовольнили повністю, і газета «Буковина» має спростувати ось такі факти.
Чуть на сторіночку може пошла першу.
Я вам просто наведу, щоб ви знали. На чужій для них землі влаштували бандитський розбій, пустивши у хід биту, ніж, пістолет. Головний злочинець, організатор страшного вбивства Рустам Агаларов мав віддати борг тридцять тисяч доларів колишній співмешканці Доманні. Що тут можна було спростовувати, якщо е, при е, побитті Савки був е, застосований ніж, пістолет і бита? Друге, злочинці фактично були в руках оперативників, але легко вислизнули. Значить, всі троє, всі Агаларови, тато і два сини, були арештовані. Але міліція е, випустила їх про, на підписку про невиїзд, і вони втекли двоє, тато і син в Азербайджан, е, а цей залишився біля своєї сім'ї. Що тут можна було спростовувати? Значить, третє, чітко простежується, як озверілі вбивці, озверілий вбивця стає таким собі ягнятком хуліганчиком. Ну, це треба, це В'ячеслав Васильович був на самому суді і бачив, яким, яким він там був ягнятком. Ну, і була, тут є ряд таких самих аргументів, і була редакційна приписка до цього матеріалу, де ми написали: ця ситуація стривожила не тільки В'ячеслава Мигалюка, але й багатьох краян, здивованих м'якістю вироку. Бо вони перекваліф... у суді, Кісланський суд перекваліфікував сто п'ятнадцяту статтю «Умисне вбивство» на хуліганство. Яким чином, я не знаю. Ну це на совісті, хай буде судді. Значить, які пишуть і телефонують до редакції. Знаємо, що справу розглядатимуть в апеляційному суді. Варто сподіватися, що там дадуть справжню оцінку вбивцям. І це вони хочуть, що тут, власне, редакція мала спростувати у цьому реченні. Значить, не, не встигла, не встигли ми написати апеляційну заяву до апеляційного суду, як уже прийшла позовна заява про стягнення матеріальної шкоди, завданої поширенням недостовірної, недостовірних відомостей. І тут названо, намагається з нас стягнути солідарно з автором публікації і з редакції Ну, немало, небагато, шістдесят тисяч гривень. Це є
Чередарик Людмила, як головний редактор газети «Версії», коментує свавілля судочинства.
За останніми даними, от я читала інформацію, що у нас там йдеться про люстрацію, взагалі, яка має відбутися в нашій державі, так ото за цими даними дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків судів у нас корупційні. Корупція корумповані дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
корумповані.
Це офіційна статистика. Це не те, що журналісти придумали і захотіли собі щось надрукувати. Це є офіційна статистика. І от ми робимо з цього всього висновки. Скажімо, як взагалі можна позиватися до газети, коли газета просто дала з прес-конференції, там, де скрізь пряма мова, там скрізь є лапки, автор у нас Лідія Кирилюк матеріалу, вона зараз в декреті. Там скрізь, там тільки посилання на тих людей, які говорили, тобто на родичів. Але ця справа дуже резонансна. Газети не можуть мовчати про резонансні справи, просто не мо-, не мають права про це вони мовчати. Якщо все, все місто гуде, якщо вся область гуде про цю справу, то що ж ми закриємо роти і зробимо вигляд, що цього всього не існує? Була просто... І тепер останнім часом, до речі, все-таки якісь зміни відбуваються, слава Богу, зміни відбуваються в суспільстві. Якщо, скажімо, ще торік можна було посилатися тільки, значить, на думку посадовця, і тоді з газет нічого, значить, газета не, не несла відповідальності, то нині вже зараз, цього року, вже зараз в цей час, там, в квітні, травні, вже можна посилатися на фізичну особу і на юридичну особу. Так що взагалі про що мова? Нам медіа-юристи з Києва сказали, це є, з часом стався прецедент. І якщо це цьому не відповісти, і якщо цьому не поставити край, то вашу журналістику в Чернівцях просто всю знищать.
Відомий чернівецький журналіст Петро Кобевко розповів ситуацію, яка склалася у його газеті «Час». Він висловив своє бачення судової системи України.
Зараз питання війни, ми не маємо права ні, ні Щодо Агаларова, у нас була в газеті та річ, яку ми мусили, ну, не спростовувати. Я їм сказав, що спростовування не буде, а думку його давати було треба. Але оскільки я зрозумів, нас не було на суді, ні мене, ні, ні Обрянський, суд навіть без нас рішив так, як коли вже навіть їхній адвокат казав, що ні, не треба, ми домовилися, у нас є мирова угода, суддя розрішив, що, що, не, суддя, що мирова угода не діє, і він, і він робить своє. Що він зробив і для чого суддя, суддя син Кімстача?
Хто був суд... Хто був суддя?
Ну, це мене колись судили батьки, а тепер судять їхні діти. Розумієте? От, і зараз говорити про щось, щоб звертатися, що чи маєте ви совість, чи не маєте, чи маєте розум, чи не маєте, то неможливо. Вони не будуть ні, ні совісті, ні розуму мати. І вони все одно нас будуть судити, і нікуди, нікуди ми не дінемося від цього. І будуть вироки робити ті, які вони вважають за правильні. Я думаю, що о, <clears throat> всій судовій системі в Україні є якась, ну, напівмасонська ложа, або таки повністю масонська ложа. І в них були якісь збори тепер після Майдану, на яких вони домовилися просто зараз прибити пресу. І всі, всі ці позови, які йдуть на нас, зараз йдуть з допомогою суддів.
Цей випадок, хоч і є ілюстративним прикладом несправедливого засудження вільної преси, але має свої нюанси. Їх пояснила медіаексперт Любов Василик.
Безумовно, справа дуже складна. Вона має два аспекти – і етичний, і правовий. Щодо етичного аспекту, то, безумовно, журналісти зробили помилку, адже вони порушили один із важливіших пунктів етичного кодексу українського журналіста. Ніхто не має права назвати людину злочинцем до остаточного рішення суду, яке вступило в законну силу. З другого боку, якщо подивитись на цю справ, справу з правового аспекту, то можемо розглядати її як наклеп, як дефамацію. Будь-яка людина може подати до ЗМІ судовий позов щодо наклепу, щодо дефамації і вимагати як спростування, так і матеріального відшкодування. Проте те відшкодування, яке вимагають від засобів масової інформації, сьогодні, на мою думку, не співмірне з тим порушенням, які, якого справді допустилися журналісти. Адже штраф шістдесят тисяч гривень сьогодні здатен розорити будь-яке із буковинських видань. Тому, я думаю, компромісу треба шукати з обох сторін.
Протиставлення морального аспекту законодавчому, як бачимо, часто стає точкою супротиву. Проте, попри співчуття та відчуття морального обов'язку, журналісти повинні пам'ятати, що саме неупередженість та збалансованість є головними ознаками четвертої влади. Саме за таких умов можлива розбудова нового свідомого демократичного суспільства.